Зустріч з активістами громадянського руху «Жінки за об'єднання українського народу» організували підприємці Білоцерківщини. З'їзд відбувся в переповненому залі Національного аграрного університету міста Біла Церква. А до жінок Білої Церкви представляти рух приїхали Валентина Виноградова, Ольга Сахно, Юрій Кармазін, Галина Горошняк, Леоніла Некрасова, Валентина Нікітенко, Людмила Яценко. Вони провели знайомство з жінками Білої Церкви, вивчили їх проблеми жінок Білоцерківського краю, домовились про співпрацю, розробили спільну програму подальших дій.
Коли приходиться повністю міняти все те, що продумав, придумав і спланував. У нашому місті вже кілька днів дні великої скорботи. Я дуже вдячна Валентині Володимирівні Виноградовій за те, що вона відгукнулася на наше прохання і сьогодні привезла, бо пані Олена сьогодні зранку дуже просила відому провидицю, яка була на Майдані. Сьогодні вся наша міська рада зранку і вчора вечором, і позавчора була серед людей. Дуже неспокійний зараз час. Дуже багато користуються проблемами людей. От і в нас теж проблема виникає. В цьому залі сидять люди, які прийшли сюди зі своїми проблемами, які вони будуть вирішувати так, як вони можуть, так, як вони вміють. Тому що залишилися сам на сам із, ну я не можу сказати, з державою. Це не держава. Залишилися сам на сам з чиновниками. Серед нас знаходиться і податкова, яка допомагала нам вирішувати питання, і відомі адвокати. Ми хотіли розпочати свято вітанням відомим. У нас сьогодні великі гості, я їх представляти не буду. Їх представить людина, яка покинула все на світі і приїхала нас рятувати. Вона це привезла нам і заслужених юристів України, і громадянський рух «Жінки за майбутнє» і за об'єднання українського народу. А завтра ярмарок ми робимо для того, щоб зібрати кошти на армію, бо ваші діти пішли до армії, і вони зараз охороняють кордони як міста, так і держави. Ми з вами зробили велику справу. Я познайомилася з людьми, які сидять на першому ряду, тоді, коли ми презентували Юр'ївський ярмарок. Юр'ївський ярмарок – це не розвлікаючий і не розвлікательний проект. Це можливість нашим людям вижити, у яких немає сьогодні грошей не то, що заплатити податок 500 гривень з метра, З палатки. А немає? Скажіть, тут сидять всі наші люди, в яких сьогодні проблеми. Є торги на базарі? Немає. Сьогодні телекомпанія «Столиця» привезла свої телекамери, пресу, тому що вони поважають і шанують наш проект. Ніхто нам нічим не допоміг, ми й не просили. Тому що розуміємо, якщо ми зробимо хороший ярмарок і будуть на наші ринки їздити люди з усієї України, ми виживемо. По-іншому, куди йти, що робити?
Рідна земля – це благословенний край. Ми завжди линемо до отчого порогу, до найдорожчих людей. Ми пишаємося нашою славною історією і пам'ятаємо, що наша сила в єдності, в чутті єдиної родини. Сьогодні зібралася вся наша родина, вся наша Україна. Вас вітає вокальний ансамбль Білоцерківського національного аграрного університету, лауреат міжнародних фольклорних фестивалів в Італії, Бельгії, Польщі, Угорщині та Франції. Тож зустрічайте, рідня моя!
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає. А я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні є країни, далеко там співаються мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні.
Сонячні простори, неповторні села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса і їхня доброта. Торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні.
Моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, далеко там співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила.
Доброго дня, шановні дівчата, бо тут більшість дівчат з Білої Церкви. Ну і дами and господа. Дозвольте вам сказати таку річ. Я трошечки така прийшла, ну, в стресі, по-перше, знали за цю подію, потім концерт, і воно якось одне з другим не, ну, по душі не складується, і якось не знаєш, як себе в цій ситуації поводити, розумієте? Але знову ж таки, життя є життя, і ми з вами, ну, насамперед. Ми вже з вами співпрацюємо десь близько року, ми ваш партнер надійний, по тому, щоб Юрівській ярмарці надати статус національної. Ми будемо цей проект, скажімо, вести вперед для того, щоб він дійсно здійснився і ви отримали цей статус національний. Але поки ми з вами співпрацювали, вже трапилась революція, напередодні громадянської війни, багато різних таких моментів, які віддаляють тимчасовий уряд, який сьогодні може прийняти якийсь проект національний, а завтра не буде уряду. І хтось, розумієте, така ситуація? Ситуація така, скажімо, нестабільна обстановочка в нас в державі. Але я не про це. Поки ми були тільки Медійним спонсором пройшло стільки часу і, знову ж таки, вертаючись до того листопада 30-го до грудня, де Юрій Анатолійович вже говорив, ми, жінки, і я в тому числі, тоді я просто була Валентина Володимирівна Виноградова, генеральний директор телекомпанії «Столиця», головний редактор газети «Столична неділька», вона на українському і на російській мові виходить. У нас 76 тисяч підписчиків через почту в Києві. І, звичайно, ми за те, щоб нашу газету підписувала вся Україна. Це кольорова газета, 16 шпальт і гривна 60 всього-навсього тижневе коштує. От. Це для того зроблено, щоб вона була легко доступна і що бо у нас відбувається насамперед інформаційна війна. Ви знаєте прекрасно, що там, де немає істерії, її нагнітають, там, де немає тих подій, перекручено показують, і ми з вами живемо в страсі. А чому в страсі? Тому що коли страх, влада може маніпулювати свідомістю. Люди бояться за своє життя, за життя близьких, які там вже соціальні внески чи пенсійні реформи. Тоді кожен боїться. А вони тим часом роблять свою справу. Чому тим часом? Бо тому що в грудні, коли ми вийшли всі на Майдан, а ви теж вийшли, бо Майдан у кожного в душі. Бо так достала та влада, що всі ми прийшли за те, що були переміни. Інше питання, що опозиція скористалась тією ситуацією, зараз та опозиція, яка була опозиція, сьогодні влада, тимчасова влада, слава Богу. От, тому що ми маємо вибрати достойну владу, ту владу, яка б вирішувала наші з вами питання нагальні. Правильно? Погоджуєтеся зі мною? Чому сьогодні немає в Верховній Раді Кармазіна? Знак питання. Що по Київській області? Бадаєв, вибачте, переміг, бо він владелець сирних заводів і маслів і іншої, вибачте за таку вже просту щиру людську мову. Чому нема цієї людини, яка дійсно пише закони, яка писала Конституцію, яка вміє трактувати і знає кожну букву закону? Чому сьогодні Верховна Рада, яка йшли люди, загинули стільки людей, це брехня, там сотня, кажуть, небесна, більше 700 чоловік, понад 300 спалили тільки трупів в Київському крематорії. І про це говорили депутати, потім сказали, що це не така інформація. От, і зараз гинуть люди в мирний час. Чому, коли поїхав представник армянської діаспори туди з Києва в Донецьк і запитав, чого ви там стоїте, жінок, дівчатки, каже, по 70 років, ви за федералізацію. А що це таке? Вони кажуть, ви знаєте, ми не знаємо, що це таке, у нас маленька пенсія, нам дали по 200 гривень, от ми і стоїмо, бо нам треба за щось жити. Ми 2 часа відстоїмо і підемо.
О, і знову ж таки, ми знаходимося, наш офіс в Голосіївському районі. Розказують, що від Черновецького депутати вже, які хочуть йти до влади, платять по списку по 500 гривнів, від іншої там платять по 200 гривень і так далі, і так далі. А ми з вами, ви, хочемо поміняти владу. Та ніколи в житті ми її не поміняємо. Ніколи. Розумієте, прийде ця влада, яка зараз тримає сьогодні адмінресурс, а вона його тримає. Жодна людина в ЦВК не помінялася. На комісії не помінялися, одні й ті самі люди, тільки міняють шкурки. Розумієте, про що мова йде? А ті самі сидять. І поки ці люди будуть сидіти, кажуть люстрація. Та якщо люстрація, подивитись список кандидатів в президенти, та яка ж це ж люстрація? Коли представники олігархів кажуть, що вони йдуть на боротьбу з олігархами і з корупцією, корупціонери головні країни, то це звучить навіть не цинічно, а це звучить кощунственно. Бо саме вони ведуть зараз нас на території України боротьбу між своїми олігархічними кланами. Чому в нас війна там? Тому що Ахметов не хоче віддати, скажімо, своє керування в Донбасі, і він робить, оплачує тих так званих сепаратистів, і які бояться бандеровців, що ми з вами бандеровці, і приїдемо, їх там повирізаємо. Та це ж брехня. І які ж вони сепаратисти, якщо вони шахтарі з Донбаса, приїхала людина з Луганська, голова профспілок, ми проводили захід в будинку офіцерів, Людмила Степанівна була у нас 13 травня був захід, прийшло в залу 900 людей, зала поміщає, зал був битком, битком набитий. Ми запросили ветеранів війни і праці, щоб привітати їх з Днем Перемоги і з Днем Матері. І цим самим показали, що не брехня, що три ветерани покладають квіти, а автобус охоронців, спецслужб, міліціонерів їх охороняє, щоб, не дай Бог, на ветеранів не напали. Да брехня це, істерія, нагнітання обстановки. А поки вони між собою розбираються, гинуть в мирний час люди. І навіть День перемоги, який священний, він вже вони його знівелювали і кинули отак. Чого? Тому що це було свято, що люди загинули, захищали свою рідну землю. А сьогодні люди загинули на Майдані чого? Чого? Щоб поміняти систему влади. І загинули люди, які прийшли випадково, під кулі попали, які прийшли відстояти свою громадянську позицію. Розумієте? І я така розумна стала після того, як оце цей Майдан побачила. Да, були оплачувані, але весь народ збунтувався, там були оплачені, яких тримали там сотні, але люди вийшли підтримати ці сотні, не знаючи, що там їм платили. І там приватизували мікрофон на Майдані, Троїця, Позиції, не давали нікому виступити, а самі казали, що ну, нема лідерів, а лідерів втіхаря, вибачте, перерізали глотки і палили їх в крематорії. І це правда. Це правда, ви повинні про це знати. Це правда, я відповідаю за свої слова. Розумієте? І знову ж таки, Майдан в серці кожної людини. Майдан – це не там, де треба йти. І якщо хтось перемагає від них, хто платить, то треба йти з Майдану, а якщо не перемагає, то треба робити провокації і вбивати людей. Дійшло до того, що вже в боротьбі за власть просто вбивають мирних людей, нас з вами. І поки ця влада, от зараз вибори, поки ця влада, ця, інша, друга, третя, п'ята, десята, не поміняють закон про вибори, та як же ми можемо вибрати? Кого ми можемо вибрати, люди? Кого? По тому закону, якому ще в 30-ті роки, вибачте, в демократичній Німеччині, демократичним шляхом подібний закон аналізували, Юрій Анатолійович може підтвердити, до влади прийшов Гітлер. Бо не було вибору. Ви розумієте? А зараз це нагнітання. Ми пам'ятаємо нагнітання, істерію, коли ми всі були хворі на птичий грип і зустрічали, згадайте, і зустрічали самольоти там в Борисполі, і всі розлітали ліки, і ми всі боялися, тоді були вибори. А зараз нам розказують, що нас прийдуть з Росії і всіх розстріляють, або прийдуть туди бендеровці переріжуть, а сюди приїдуть сепаратисти Київ, оточують якоби, роблять границю, щоб не захопили Київ. Я про інше. Сьогодні я представляю громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу». Розумієте? І знову ж таки, нас багато, нас зараз 136 організацій, які були на Майдані громадські. Наш рух підтримує такі відомі люди, як Юрій Анатолійович Кармазін. Наш рух підтримує генерал армії, він же кандидат в президенти України. Кстати, ми його самі обрали, тому що коли подивились список 23, не стидно за нього, маломуж. Мало знаєте його, звичайно. Це людина, яка очолювала зовнішню розвідку, представляла Україну в 138 країнах світу, яка знає всі їхні схеми і може переламати хребет корупції, але про це треба говорити. Розумієте? А хто ж дасть говорити, коли під цих кандидатів виводять, скажімо, влада, вибачте, я не маю на увазі вашого заступника, голови, упаси Господи, людина порядна, але виводять на ці зустрічі тисячами людей, оплачують цим людям, щоб постояли. І все робиться штучно, штучно. І поки ми самі не наведемо, ніхто не дасть нам хорошу владу, поки ми самі в селі не виберемо свого лідера, в районі не виберемо свого лідера. Як ви зараз не зберетеся і не вирішите питання Свої нагальні юридичного характера самі, ніхто ніколи нічого зверху не дасть. Це все брехня.